Жодної уцілілої хати, а подекуди зруйновані цілі вулиці. Саме такий вигляд має село Мирне на Миколаївщині. Понад 8 місяців там була зона бойових дій. Ворожі війська стояли за пів кілометри і навмисне гатили по сільських хатах. Нині до своїх зруйнованих осель поступово повертаються люди, щоб відбудуватися, а головне – посіяти. Адже в Мирному майже кожен має земельний пай. В якому стані домівки та техніка місцевих бачила наша кореспондентка Наталія Якобсон.
Зараз назва села звучить як злий жарт або іронія – Мирне. На території Миколаївської області, однак розташоване зовсім поруч із Херсоном. У саме село військові РФ не заходили, лише перекидали техніку, щоб наступати на Миколаїв. І гатили по людських хатах усім, що мали.
У нас літало все. Ви бачили самі хвостовик від точки У, літали касети, літали гради, запальні, магній оцей літав.
У селі 220 хат, з них 85 окупанти знищили вщент. Будинок пані Віри вцілів, а от всі господарські споруди потрощені. Ангар, в якому до війни зберігала добрива, жінка жартома називає планетарієм через посічену стелю. Бідкається, що сільгосптехніку не відновити. До повномасштабної війни жінка мала власне фермерське господарство і обробляла землю.
Комбайн наш уже ніколи не вийде в поле. Мабуть, я кажу, що зробив цей комбайн? Мабуть, якась така техніка, що загрожувала Росії, Хамерсі або ще щось. Він же ніколи не вийде. Ну, довелося всі договори оренди на даний час розірвати, тому що, зрозуміло, у нас поля не розміновані.
У Мирному до лютого минулого року у кожному дворі була сільгосптехніка. В селі майже всі мають паї. Жили з того, що обробляли землю або здавали її в оренду. Зараз більшість техніки знищена окупантами. Те, що можна відновити, люди ремонтують власноруч.
Вигоріло все, прильот був. Цей ось під цей трактор прильот був, ділали. Посчитали на 120 тисяч ущерба. А так ми були тут до 13 числа, марта. І 14-го вже виїхали з утра, тому що ночі танк обстрілював село хаотично.
Олег – один з небагатьох у селі, хто попри ризики вже засіяв жито та ячмінь.
Уже поля посіяли 22 гектара ячменя. Ще семечку планируем. Ну, надо разминировать для начала поля. Нема кому разминировать їх. Пройшли самі з міноіскателями і посіяли.
До війни у Мирному жило понад 700 людей. Коли село звільнили українські захисники, було четверо місцевих. Масово жителі почали виїжджати торік, після 16 березня, коли окупанти почали прицільно з танків розстрілювати цивільних. Серед перших жертв російських нелюдів – дружина Василя Олена.
Вона на секунду раніше з погреба вийшла. На секунду.
Так би нашу сім'ю всю накрили би. Вони взяли по приборам її. Танк підійшов і держав нашу хату на прицелі, і вистріл. До утра тіло не дали убрати. Снайпери сиділи в ставку, ДРГ їхнє.
Навіть поховати по-людськи не змогли. Чоловіки, діти зібрали залишки її, замотали щось і похоронили в садку. І ось буквально, може, місяць назад було перепоховання на кладовищі.
Та в селі були місцеві партизани. Вони тримали зв'язок з українськими військовими і казали про ворожі позиції та рух техніки.
Вони йшли колонами попід посадкою, через наші вулиці йшли. Ну, я це все говорила нашим. А вони, а куди іменно Степан? Бо вони йшли на Ніколаїв.
Нині селяни потроху повертаються, вдома вже 60 людей. Підлатали літні кухні, бо хати зруйновані.
Нам треба шифер, нам треба доски длінні, які стропила треба міняти. Вікна нам треба, тому що у нас в хатах ні в кого вікон немає, дверей входних.
А комунальники поступово лагодять зруйновані комунікації. 2 тижні тому у селі з'явилася електрика і запрацювали водонапірні вежі. Та газу поки що нема, служби ще не відновили систему. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».